У Житомирі вирішують, яку вулицю перейменувати наступною. Депутати обговорюють варіанти назв, по деяким навіть визначились. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив депутат міської ради Сергій Мірошніков. З понад двадцяти вулиць, які планують перейменувати, вже визначили три, яким повернуть історичні назви. Вулиця Щорса стане Коростенською, вулиця Якіра – Троянівською, а вулиця Мануїльського – Міщанською. Вулицю Жукова планують перейменувати на вулицю Героїв дев'яносто п'ятої бригади, а вулицю першого травня назвати на честь автора першої конституції Пилипа Орлика. Іншу назву придумали для площі Декабристів. Її хочуть перейменувати у площу Мальованську по назві району. А ось з назви вулиці Котовського ще не визначились. Пропонуються два варіанти – або вулиця Грушевського, або вулиця Європейська. Яка з цих назв більше до вподоби житомирянам, депутати не запитували, тож запитали ми.
Я вважаю, ніяку не треба міняти. Яка є, нехай така й буде.
Надо переименовать, значит, переименовывайте.
А ви живете на цій вулиці?
Нет.
Тому вам байдуже, так?
<laughs> Одинаково, честное слово, одинаково. Главное, чтобы улица была нормальная. Как она будет называться, это же без разницы.
Ну, неудобно трохи буде, може. Ну так поки нормально.
А ви живете на вулиці Котовського, так?
Ні. На Перемоги. Якщо Перемоги перейменують, то тоді буде не нравиться.
Но на европейскую наша Котовского ну никак не тянет, вы меня убейте. На Грушевского, ну он Михаил Сергеевич, я Михаил Сергеевич, я согласен.
Мне, в принципе, все равно. Нас и Котовского устраивает.
Як ви ставитесь до перейменування цієї вулиці?
Куди його перейменовувати?
Хочуть назвати або вулиця Грушевського, або вулиця Європейська.
А на що їх перейменовувати?
Ви вважаєте, що не потрібно?
Ні. Гроші дарма викидають. Зараз війна йде.
Нагадаємо, першою в Житомирі перейменували вулицю Московську. Відтепер вона носить назву Небесної Сотні.